Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Гатне. Будинок в районі двохсот шістдесяти метрів. Плюс є тераса, є гараж. Ділянка в районі п'ятнадцяти соток. Дуже гарний ландшафтний дизайн зроблений. Будинок знаходиться на малопроїзній, можна сказати, тупіковій вулиці, асфальтований під'їзд. По цій же дорозі, по цій же вулиці можна виходити на озеро, там є дитячий майданчик. Дуже класне місце, поруч вся інфраструктура. Зараз трошки оновлюють сам фасад будинка. Зроблю вам сьогодні гарний відеогляд. Класно, що зробили тротуарну плитку перед воротами, перед забором. Є ще додатково багато паркомісць. Гарні насадження ландшафтні, дерева декоративні вже, вже є. Покажу вам зараз цю всю красу і потім вже підемо в сам, в сам будинок. Спочатку подивимось ділянку, тому що стоїть уваги. Трошки тут ще прибереться все. Тут також додаткові є паркомісця, гараж на одне авто. Тут таке як підсобне приміщення, можна щось додатково ставити. Фасад буде оновлюватися, дороблятися. Ось так виглядає ділянка з цього боку. Ще тут є берізка одна друга, ще одне дерево. Тут ще достатньо метрів до самого забору. Є також балкон. Тут балкончик, тут підсобне приміщення і вихід на цю, на цю терасу. Дуже гарна тераса, велика, з таким чудовим своїм парком. Декоративні дерев дуже багато. Бачите, які тут красиві квіти. Такі маленькі лавочки зроблені. Ось такий цікавий будинок. Він побудований з цегли. Є ліхтарики вечірні. Дивіться на ці хвойні дерева чудові. Зверну на них ще увагу. Дивіться, тут така краса.
Пройду вам зараз всю ділянку, покажу з різних боків. Тут також ще хвойні дерева, квіточки. Дуже тут тихе, затишне місце. Навіть ось тут і пташкам тут подобається. Завітали. Чи, можливо, ми до них завітали, так? Так все виглядає красиво. Тут таке місце під невеличкий огород. Плодові дерева є також, як бачите. Яблуки. Давайте вже до кінця все дойду, покажу вам. І підемо вже всередину будинку. В будинку заведені всі комунікації. Є зроблений ремонт. В деяких місцях його оновлюють. Також є з цього боку балкончик. Так, ми з вами подивилися всю ділянку. Газ заведений в будинок. Давайте я терасу покажу ще при вході. На задньому дворі ось вона. Така гарна тераса. От фасад буде так само по центру, там при, при, на початку будинка, фасад будинку буде такий самий, так, як тут. Зараз його підкрасять, оновлять. Буде він красиво дуже виглядати. Ось така тераса. Це, виходить, тераса з виходом з кухні.
Так, будинок всередині. Вхідна група, передпокій, зліва місце під шафу, місце для верхнього одягу. Тут якраз домофон. Потім зліва йде санвузол на першому поверсі з душовою, туалет, рукомийник з дзеркалом. Тут йде далі така кухонна кладова. Будинок, як ви бачите, під косметичний ремонт. І далі йде кухня. Скоро прийдуть, тут зроблять, все помиють. Це якраз кухня ця з виходом на цю терасу. Бачите, яка стіна потужна. Техніка є. Газ також в кухні заведений. Потім йде така столова. І вже від столової йде вітальня. Вітальня з камінною, камінною зоною. Є камін. Також сходи на другий поверх. Внизу тут місце під гараж на одне авто. Це котельня. Тут котельня якраз. Фільтрація, система фільтрації. Котел стоїть. Бак. Тут така кладовочка і є кімната на першому поверсі. Кімната з такою цікавою верхньою терасою.
Тоді нагадаю, ми ввійшли, зліва передпокій з шафою, потім йде санвузол, кухонна кладова, сама кухня, вихід на терасу. Це йде столова, вітальня з каміном, потім праворуч йде гараж, котельня і ще одна кімната. Давайте піднімемось на другий поверх. Дерев'яні сходи. Під гаражом є ось така кімната. Далі йде вхід на другий поверх. І праворуч іде одна спальня кімната. Купер Хантер кондиціонування. Вихід на таку чудову верхню терасу. Далі йде ще одна кімната. Це друга на другому поверсі з виходом на ту саму терасу. Всі стіни освіжили, їх залишилось тільки пофарбувати вже під себе. Спочатку праву частину все покажу, це вже третя кімната. Гіпсом все обшили. Перекриття, бачите, йде моноліт. І ще це вже у нас четверта, так? Четверта кімната зі своїм виходом на балкон. Якраз тут можна подивитися стіну. Півтори цегли, видно добре. І вид також вихід на, на терасу. Ще раз вам її покажу. Тоді ми з вами подивилися раз, два, три, чотири кімнати, два балкона. Вихід також є на горище. Це йде такий санвузол.
Загальний. Над гаражом, нагадаю, є п'ята кімната і шоста ще внизу. Так. І це така гардеробна. По бокам можна зробити шафу. Такий цікавий будиночок є в наявності. Запрошуємо всіх охочих. Хто хоче під себе тут доробити ремонт в дуже гарній локації, як я сказав, найголовніше це місце, а тут якраз дуже класне місце і конструктив будинку, сам будинок дуже гарно побудований. Прям якісно, все дуже якісно зроблено по конструктиву постійно, а вже під себе можна доробити, підробити тут ремонт. Так? Тоді всім гарного дня, до побачення. В описі ціна, телефон контактний, є всі меседжери.